Українська казка Кирила Кожум'яка. Колись оселився коло Києва Змій. Щороку посилали йому данину люди, давали або молодого парубка, або дівчину. Прийшла черга і дочки самого князя. Нічого не вдієш, коли давали городяни, треба і йому давати. Послав князь свою дочку в данину Змієві. А дочка була така хороша, що й сказати не можна. То Змій її й полюбив. От вона до нього прилестилася та й питається. Чи є, каже, на світі такий чоловік, щоб тебе подужав? Є такий, каже, у Києві над Дніпром живе, Кирило Кожум'яка. Як вийде на Дніпро мочити кожі, то не несе одну, а 12 разом. А як набрякнуть вони водою, то ще я візьму та й учеплюся за їх, чи витягне він, а йому байдуже, як поцупить, то й мене з ними трохи на берег не витягне. Того чоловіка тільки й боюся. Князівна запам'ятала це, а коли Змія не було вдома, написала вона батькам своїм листа. Прив'язала під крильцем голубові та й випустила птаха у вікно. Прилетів голубок на подвір'я до князя. Князь приманив його до себе, глядь, аж під крильцем лист. Читає, а це дочка пише так і так. Зараз же покликав до себе всю старшину. Чи є такий чоловік, що прозивається Кирилом Кожум'якою, питається князь. Так, князю, живе над Дніпром. Порадилися та й послали до нього найстарших людей. Приходять вони, дивляться, сидить Кожум'яка долі до них спиною, і мне руками 12 кож. Тільки й видно, як коливає отакою довгою бородою, а один з тих посланців кахи. Кожум'яка жахнувся, та 12 кож тільки трісь. Обернувся до них, а вони йому в пояс. Так і так, прислав до тебе князь із просьбою. А він і не дивиться, і не слухає, розсердився, що через них 12 кож порвав. Вони знову давай його просити, давай його благати. Стали навколішки. Шкода, просили, просили та й пішли, понуривши голову. Що тут робитимеш? Послали молодших, і ті нічого діяти не змогли. Сумує князь, сумує і вся старшина. Коли послали малих дітей, як прийшли вони до Кирила, як почали просити, як стали навколішки та як заплакали, то й сам Кожум'яка не витерпів, заплакав та й каже: ну, це уже для вас я зроблю. Пішов до князя. Давайте, каже, мені 12 бочок смоли і 12 возів конопель.
Обмотався коноплями, обсмолився добре смолою, взяв булаву таку, що, може, в ній пудів 10, та й пішов до Змія. А Змій йому й каже: «А що, Кирило, прийшов ти битися чи миритися?» «Де вже миритися, битися з тобою, з іродом проклятим». Почали вони битися, аж земля гуде. Що розбіжиться Змій та вхопить зубами Кирила, той кусок смоли вирве. Що розбіжиться та вхопить, так жмуток конопель і вирве. А Кирило його здоровенною булавою як улупить, то так і вжене в землю. А Змій як вогонь горить, так йому жарко, і поки збігає до Дніпра, щоб напитися, то вскочить у воду, щоб прохолодитися трохи, то Кирило з Кожум'яка вже знову обмотався коноплями і смолою. Бились, бились, аж земля стогне. Коли ж зміюка бубух, аж земля затряслася. Народ, стоячи на горах, так і сплеснув руками. Слава тобі, Господи! Кирило, вбивши змія, визволив князівну і віддав князеві. Князь не знав, як йому й дякувати, та вже саме відтоді і почало зватися те урочище, де Кирило жив, Кожум'яками.